двадцять першого вересня в широкий прокат випустять документальний фільм «Євродонбас», що має на меті розвінчати міфи про нібито збудований Радянським Союзом Донбас. Він відомий як індустріальний регіон. Радянська влада роками приписувала собі заслуги у розвитку місцевої промисловості, але розквіт Донбасу почався задовго до приходу більшовиків, а засновниками місцевої індустрії були німці, бельгійці, британці, французи та американці. Фільм «Розслідування «Євродонбас» фокусується на тому, що понад сто років тому Донбас був невіддільною складовою європейського світу. Автори фільму – режисер Корній Грицюк, відомий за фільмами «Поїзд "Київ — Війна» та «двадцять двадцять. Безлюдна країна», та продюсерка і співсценаристка Анна Паленчук, яка працювала над стрічками «Маріуполіс» Мантаса Кведаравічуса та «Номери» Олега Сенцова та Ахтема Сеітаблаєва. Із режисером стрічки Корнієм Грицюком просто зараз я маю змогу спілкуватися наживо. Добрий день, Корній.
Добрий день.
Отже, почнімо зразу з головного. Які стереотипи про Донбас розвінчує фільм «Євродонбас»?
Я думаю, головний стереотип, який розвінчує наше кіно, це те, що всю цю індустріальну міць, індустріальну потужність Донбасу, Донеччини, Луганщини, що це нібито збудували в радянські часи завдяки зусиллям радянської влади, радянських п'ятирічок. А насправді в нашому фільмі ми показуємо, що ще там за двадцять-тридцять років до приходу радянської влади Донбас вже був надзвичайно розвиненим, надзвичайно потужним. І все це відбувалось завдяки е, західним інвестиціям, європейським та американським.
А чому тобі особисто було важливо зробити цей фільм?
А, мені було важливо зробити цей фільм, тому що я сам народився в Донецьку, але я майже нічого не знав про цю європейську частину історії е, мого рідного міста. Тобто в нас завжди в Донецьку, в принципі, всі говорили про те, що там засновник міста – це валієць Джон Г'юз. Але як він там опинився, що він там робив, про це особливо ніхто не знав і не питав. І тому вже коли я ну, вже не жив в Донецьку, мене дуже зацікавив цей період, і я зрозумів, що там був не тільки Джон Г'юз, не тільки британці, а там кого тільки не було на Донбасі на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Тобто, власне, весь цей край його і підняли вихідці з західних країн. І тому мені здалося, що це надзвичайно цікава тема для документального фільму, розвінчати, власне, ці міфи про цей регіон і показати, що він був дуже важливою частиною європейської економіки, навіть світової економіки. І мені здається, це дуже, ну, змінює взагалі наше уявлення про цей регіон, коли ми будемо знати про те, що його корені, вони на заході, вони не на сході.
А, так, і зрозуміло, що нам корисно дивитися цю стрічку, аби дізнаватися про нашу землю більше. І, власне, нам є що розвінчувати, так, для себе. Але яка реакція за кордоном на цей фільм була? Я знаю, що була низка показів за кордоном за останній рік, щонайменше.
А, ну, насправді, якщо це там для нас е, така тера інкогніта, це західне минуле Донеччини та Луганщини, то для західних країн, е, перепрошую за тавтологію, це теж маловідомий такий період історії. Тобто і до нього ставляться дуже по-різному, тому що, наприклад, в Уельсі там дуже це вивчають, тому що там, ну, це не така велика країна, і от вони прям навіть пишаються тим, що саме їхній Джон Г'юз поїхав кудись на край Європи, в ці донецькі степи, десь там на периферії європейської цивілізації, побудував там металургійне підприємство, навколо якого вирос, ну, Донецьк, місто-мільйонник. Тому британці, наприклад, це дуже серйозно вивчають. Французи до цього ставляться так більш, <clears throat> ну, обережно, тому що після того, як більшовики прийшли до влади, власне, все французьке майно, як і майно інших західних країн, його націоналізовано було, і тому вони якби не дуже люблять згадувати цей період історії, тому що <clears throat> у французів досі є оця така русофілія, да, про яку ми кажемо, що вони все-таки там щось їх пов'язує з Росією, з Радянським навіть Союзом, вони е, ці зв'язки намагаються якби не приховувати. Е, в Бельгії цей період, е, ну, про нього теж якби не сильно відомо пересічним бельгійцям, але вони іноді згадують, що от дійсно на сході України вони там побудували багато всього цікавого, що, до речі, <clears throat> і досі працює в Бельгії. Наприклад, завод Сольве, велика хімічна компанія, вона досі працює, вони гроші зробили в Лисичанську.
Клас. Ну, контекст зрозумілий і охоплення географічне теж зрозуміле. А, трошки щодо того, як все-таки ми це сприймаємо. Я знаю, що ви фільм робили ще впродовж двох років до повномасштабного вторгнення, вже під час війни на Сході, але до початку повномасштабної війни. За цей час свідомість українців сильно змінилася, і ми почали відслідковувати такі хиби мислення, якщо їх можна так назвати. Адже раніше в нас була така яскраво виражена риса, що звертаємо увагу на своє і починаємо пишатися своєю історією тільки тоді, коли нам хтось із-за кордону дасть валідацію. Наприклад, коли ми дізнаємося, що, виявляється, Донецьк заснував британець Джон Юз. Чи не є це нашою проблемою, на твою думку, чи вона для нас актуальна, і яким чином варто цієї меншовартості позбуватися?
А, ну, я з тобою, да, згоден. В нас просто є таке, ну, мені здається, взагалі це дуже українська штука, оце, да, там, зрада і перемога. Тобто в нас є таке або дуже сприйняття е, чогось е, через е, рожеві окуляри, е, або ми навпаки щось так, ну, відкидаємо і кажемо, що та, то це не справ, насправді це з нами не, не відбувалось, ми там ніколи не підтримували радянську владу, це взагалі не ми. Мені здається, що цей період якраз європейської історії Сходу нашої країни, він Тим і цікавий, що його не можна якби, ну, сприймати однозначно, тому що ми робили цей фільм дійсно кілька років, ми дуже багато всього дізналися, і ця тема, от вона просто замовчувалась в радянський період, а за цей період там були як дуже класні речі для цього регіону, так якби і негативні явища, про які також треба обов'язково говорити, їх треба вивчати. І мені здається, що якраз доросле суспільство – це таке суспільство, яке каже, да, британець Джон Г'юз заснував Донецьк, але в той же час він там, окрім цивілізації, приніс туди і ледь не такий рабовладельческий строй, грубо кажучи, як там вкалували місцеві робітники на нього, як він там себе поводив. Тобто це теж було. Тобто дійсно британці принесли футбол на Донеччину, навчили місцевих грати, бельгійці принесли туди, там, я не знаю, шоколад і пиво, да? Люди почали це споживати. Але в той же час, звичайно, що всі керівні посади там займали саме вихідці з цих країн, а українці, які там жили, ну, вони були такими чорноробами. Хоча з роками це змінювалося, і потім українці вже ставали інженерами на їхніх підприємствах, потім українці вже ставали, в нас є приклади, да, там, як Олексій Алчевський, наприклад, відомий український меценат, бізнесмен того періоду, можна сказати, перший такий український олігарх. От він же в Маріуполі, власне, розбудовував металургійні підприємства разом з бельгійцями. Тобто він був, ну, таким надійним партнером, з ним любили працювати європейці. Тому цей період, він тому і цікавий, що він дуже неоднозначний. Як на мене, я б дуже хотів, щоб наш фільм сприймався не просто як там зараз, да, умовно кажучи, якась там агітка проти русского міра, що от ми зараз рухаємось в бік Європи, і ми маємо оце з рожевими окулярами все сприймати, що звідти йде. Мені здається, це якраз кіно, воно і має наштовхувати українців на роздуми, щоб ми вивчали нашу історію, досліджували, аналізували, що було добре, що було не дуже добре, і робили свої власні висновки. Тому що, як ми бачимо, коли ти свою історію не знаєш, за тебе її пише хтось інший. І через це потім доводиться дуже, ну, якби це дорого обходиться. Тому, от, власне, «Євродонбас» – це кіно про такий, напевно, найбільш міфологізований український регіон, про маловідомі його сторінки. І я сподіваюся, що після цього проєкту будуть ще там фільми, дослідження, книжки про цей період, тому що про це варто говорити.
Так, як... Так, ти зараз розповів таке тло правди, коли почалося цілеспрямована, знаєш, міфологізація? Де та точка в історії, коли е, ну, вся ця історія пішла в історію, перепрошую за потрійну тавтологію?
Я думаю, це відбулося, власне, майже в перші роки радянської влади, коли, власне, все це було націоналізовано, і просто це ж були такі страшні роки громадянської війни, коли були репресії, цей кривавий терор, і люди просто почали самі забувати, що вони там працювали на іноземних підприємствах. Тобто люди починали змінювати прізвища, ми стикались теж з такими історіями. Тобто люди, які в двадцяті ще пам'ятали, ну, європейців на Сході, вони вже, наприклад, наприкінці сорокових, тобто лише там за двадцять років, вони вже вірили в те, що ці станки – це трофейне після Другої світової, привезено з Німеччини. Хоча насправді ці станки на цих підприємствах там були ще там до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і там були навіть назви таких міст написані, які там, ну, не мали жодного там відношення до Другої світової війни. Але люди охотно вірили в те, що це дійсно привезли після Другої світової як трофеї з Німеччини, хіба, ну, для того, щоб просто, ну, не думати про це, не думати про те, що тут все це було збудовано, власне, задовго до дідушки Леніна. Тому, я думаю, ці перші роки радянської влади, перші п'ятирічки разом з радянською пропагандою, вони дуже, вони дуже підживили якби цей міф про саме такий радянський Донбас. Ну, а потім вже там сімдесяті, вісімдесяті роки, коли вже Донеччина, Луганщина стали такими як заповідниками, да, цього совка, на жаль, ну, воно все тільки підкреслювалося і підкреслювалося, накладалось одне на одне. І оце ми зараз маємо це, ну, якби доказувати комусь, що Донбас – це не Росія, що це не руський мір. Ну, він ніколи то насправді не був.
Так, розкажи ще, будь ласка, про пошук матеріалів, адже ну, Росія зробила багато для того, щоб приховати всю цю правду, та й плюс окупована територія Донецька була на момент знімання вже. Як вдалося отримати кадри будинку Джона Г'юза, наприклад? Розкажи, будь ласка.
Да, дійсно, з архівними матеріалами було дуже складно, тому що їх фактично, ну, немає в Україні, тобто ми їх шукали як в Україні, так і за кордоном. І наші архіви, вони всі, на жаль, такі, ну, погано класифіковані. Люди іноді самі, які працюють роками в цих музеях, в архівах, не дуже знають, який це саме рік, хто ці люди, які на цьому зображені. Нам дуже допомогли в Великобританії, в Бельгії та в Німеччині зібрати, власне, цей архів такий фотографій того періоду. І ми його не просто в фільмі показуємо, ми його навіть анімували, і це виглядає зараз як така хроніка анімаційна. А що стосується зйомок в Донецьку, оскільки я звідти родом, ну, в мене ще є там деякі контакти людей, які там продовжують жити, продовжують чекати на Україну, і ці люди допомогли нам влітку двадцять першого року, хоч це було вже дуже небезпечно, ну, знімати. Вони зняли нам не тільки там будинок Джона Х'юза, а, власне, в цьому фільмі в Євродонбасі можна побачити, як взагалі виглядає зараз Донецьк, тому що в нас же майже немає ну, доступу до цього міста, як і до інших окупованих територій. А в нашому фільмі можна подивитися, як виглядають вулиці, центральні площі. Тобто це для нас зробили, ну, люди, які там продовжують жити, які, на жаль, в окупації, але які чекають на повернення України і на повернення справжньої історії цього регіону.
Так, а чи є інформація про те, що залишилося зараз від бельгійських будинків у Лисичанську, який ви е, зняли? Чи стоять стіни хоральної синагоги, які і так були вже в форматі руїн е, в Маріуполі?
Я знаю, що зараз повномасштабне вторгнення, на жаль, дуже боляче вдарило по європейській спадщині на Сході. Якщо ми говоримо про Лисичанськ, там знищена бельгійська гімназія. Це будинок такий е, гуртожиток бельгійський для робітників содового заводу. Потім його було перетворено на навчальний заклад. Це одна взагалі з найкращих гімназій на сході України була. І от він, на жаль, знищений повністю. Дуже постраждала бельгійська забудова, бельгійський квартал, е, там де вулиця Сосюри, вулиця Лисичанська, от всі ці маленькі будиночки такі дуже красиві, вони дуже сильно розбиті. Що стосується Маріуполя, ну там взагалі, да, відбувались страшні речі. І, звичайно, європейська спадщина, на жаль, теж постраждала. Наприклад, готель «Континенталь», дуже красива споруда в центрі міста, ну вона фактично повністю зараз зруйнована. Зруйновані такі ж також американські будинки біля комбінату Ілліча, тому що там досі були такі як дачі, які були збудовані ще там американськими інженерами, коли вони там працювали. І туди теж, ну, дуже сильно потрапили снаряди. На жаль, під постійним, е, постійним ударом німецька спадщина в містечку Нью-Йорк, дуже відомому в останні роки в Україні. Він прям, власне, на лінії фронту, там Горлівка поруч, і от там дуже сильно, ну, побили багато німецьких старих будиночків, а в цьому містечку взагалі дуже багато зберіглось німецької спадщини. Це такий як заповідник. Туди, ну, реально можна було возити людей на екскурсії, їм це все показувати, але як воно буде після війни, чи щось там залишиться, це зараз велике питання. І тому от, власне, в цьому іноді, да, це, це проблема величезна.
Принаймні, принаймні ми маємо документ у вигляді відеозйомок для твого фільму, щоб ну, всі винні були покарані щонайменше і щонайбільше, щоб ми змогли відбудувати хоч щось із історичної нашої спадщини. Я дякую тобі за цю розмову, за твою працю і бажаю наснаги в роботі над наступними проєктами. Щасти!
Дуже дякую. Дуже дякую.
Я спілкувалася з режисером Корнієм Грицюком про створення і мету фільму «Євродонбас», що з двадцять першого вересня буде у широкому українському прокаті.